Лисичка, яка не вміла просити допомоги. Жила була в густому лісі маленька лисичка на ім'я Ліна. Вона була руденька, спритна і дуже пишалася тим, що все на світі може зробити сама. Мені ніхто не потрібен, казала вона, гордо махаючи пухнастим хвостом. Ліна сама знаходила собі їжу, сама копала нори, сама розв'язувала всі свої лисячі справи. Але одного дня з нею сталася пригода, яка відкрила їй очі на дещо важливе. Якось восени, коли ліс укрився золотим листям, Ліна вирішила назбирати ягід на зиму. Вона помітила густі кущі малини біля старого пня і подумала: «Я ж лисичка, я все вмію. Зараз пролізу туди і наберу собі запасів». Не сказавши нікому ні слова, вона пірнула в кущі. Спочатку все йшло добре. Ліна обережно просувалася між гілками, тягнулася до стиглих ягід. Але раптом її хвіст заплутався у старій сітці, що хтось давно залишив у лісі. Ліна смикнулася, але сітка затягнулася ще міцніше, оплутавши її лапи. Ой-ой-ой, застогнала Ліна, намагаючись вибратися. Але що більше вона борсалася, то тугіше сітка стискала її. Лисичка злякалася, але все ще не хотіла кликати на допомогу. Я сама впораюся, бурмотіла вона, хоч уже відчувала, як лапки німіють від напруги. Тим часом повз кущі проходив їжачок колючий. Він почув тихе скиглення і зупинився. «Ліно, це ти там?» – гукнув він, зазираючи в малинник. «Ні, ні, це не я. Я все можу сама», – відмахнулася лисичка, хоч їжачок уже побачив її у сітці.
Та ж бачу, що тобі важко. Давай допоможу, сказав їжачок і почав обережно розплутувати сітку своїми маленькими лапками. Ліна хотіла заперечити, але від утоми тільки тихенько пискнула. Їжачок покликав ще й зайчика Вуханя, який саме стрибав неподалік. Зайчик приніс гострий камінчик, щоб перерізати міцні нитки. А разом вони з їжачком звільнили Ліну з пастки. Лисичка вибралася на траву, зніяковіла, але вдячна. «Дякую», – пробурмотіла вона, опустивши очі. «Чому ти не покликала нас одразу?» – здивувався зайчик. «Ми ж друзі, ми завжди раді допомогти». Їжачок кивнув. «Так, Ліно, просити допомоги – це не соромно. Навіть я, хоч і колючий, іноді прошу зайчика дістати мені воду із струмка, коли сам не можу дійти». Ліна задумалася. Вона зрозуміла, що її гордість заважала їй бачити, які хороші в неї друзі. «Ви праві», – сказала нарешті вона. «Я думала, що бути сильною означає все робити самій. Але тепер бачу, що сильніше – це коли ти не боїшся попросити підтримки». Відтоді Ліна змінилася. Вона все ще була спритною та кмітливою, але вже не соромилася звертатися до друзів, коли щось їй не вдавалося. А одного разу, коли зайчик застряг у вузькій норі, а їжачок не міг дістати яблуко з-під важкого каменя, це Ліна прибігла на допомогу. І всі разом вони весело сміялися, радіючи, що мають одне одного.